Здавалось би, тривалий побит, povolení k trvalému pobytu, воно одне, але умови його отримання вони відрізняються в залежності від мети вашого перебування на території Чехії. А мета цього перебування може скорочувати вам шлях до отримання самого тривалого побиту. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про дозвіл на довгострокове перебування, робоча карта, чи це дозвіл з метою возз'єднання родини, то тут, нажаль, потрібно безперервних 5 років перебування. Якщо ми говоримо про члена родини громадянина ЧР, але виконуючи певні умови, ви можете отримати тривалий побит після 2 років перебування по přechodnému pobytu. Якщо ми говоримо про тривалий побит іноземця, який може довести своє чеське походження, то тут взагалі про тривалість перебування мова не йдеться, тобто в законі о pobytu cizinců na území ČR ви цієї інформації не знайдете. Скоріше, тут ваше перебування з якоюсь метою на території Чехії, воно позитивно впливає на розгляд самої заяви.